Чи знали ви, що можна дивитись YouTube, навіть якщо у вас немає доступу до інтернету? Здається, що це неможливо, але сьогодні я покажу вам функцію, яка дозволить вам це зробити. І найголовніше, вам не потрібен YouTube Premium. Отже, переходимо в YouTube, вибираємо відео, яке ми хочемо завантажити. Наприклад, вибрали ми ось це і бачимо, внизу у нас є звичні кнопки: кількість лайків, поділитися, реміксувати. Але тут ми можемо передвинути цю шторку. Двигаємо її вліво і бачимо, з'являється кнопка «Завантажити». Натискаємо на неї. І перед нами з'являється вікно з налаштуваннями якості завантаження. Я можу обрати низька, середня або висока. Залежно від якості, розмір файлу буде відрізнятися. Давайте виберемо висока і натискаємо «Завантажити». І внизу з'являється сповіщення завантаження відео. Ми можемо спостерігати за процесом, натиснувши на це сповіщення. Поки воно завантажується, ми тут бачимо надпис «Завантажені відео залишатимуться доступними на пристрої, якщо він під'єднуватиметься до інтернету принаймні раз на два дні. І вам не потрібно повторно завантажувати ці відео. Це буде відбуватися автоматично. Наше відео завантажилось, і як тепер його знайти? Все дуже просто. Натискаємо на свою аватарку справа внизу, трішки гортаємо та шукаємо завантаження. І ось воно, наше відео. Тепер я можу вимкнути інтернет, вимикаємо Wi-Fi, бачимо, мобільних даних в мене немає. Повертаємось до нашого відео і відкриваємо, це закриємо, і відкриваємо завантажене відео. І ось воно працює у нас без проблем.